Пожалуйста, будь ласка, будь ласка. Хай, фу, получай, дві тисячі. Я не вгадав, но получай. Всім привіт, з вами МакБер, і сьогодні я граю в ігру під названням geoguesser. В цій грі нам потрібно, коротше, ми м, попадаємо на любу часть карти, ну, всього світу, і подивитись там, наприклад, по якимось об'явленням, ще по чомусь такому, на якій це мові якось вгадати, що це за країна. Ладно, е, давайте почнемо. Так, е, інтересно, що це за місце? <clears throat> Так, тут у нас пише Вік Брідж. Угу. Може, це щось американське? Давайте пошукаємо. Так. Угу. Я так е, думаю, типа, угу, угу, но сам толком нічого не понимаю. Де це може бути? Якісь дома? Собакам пісять не можна там. О, я бачу щось красиве. О, чао. Щось італіянське. Але ж італіянське не може бути тільки від... Може бути не тільки в Італії, от. І Iceland. Як мені поняти, по-вашому, що це? О, блін, я не знаю. Ну, навряд ли це, це не похоже на Великобританію. Ладно, давайте поставимо просто вот тут десь в Канаді хай. Вот тут. І... Вір... А, ні, це не в Ірландії, це в цих United Kingdom. Ну, я забув, ладно. Так, другий раунд. Опа, щось знайоме, якщо чесно. Похоже, ой. Похоже, щось на Львів, може? Чи це Польща? Интересно. Так. Е, там можна подивитись, це. Ні. Це не Польща, не Львів, я понял. Так. Угу, угу. Хоча я можу поняти, що це таке. <clears throat> О, чао, Бруно. Все, я поняв, це краще Італія. Хай це буде десь в Римі. І... І де це? Я прям вгадав, що це в Римі. Ну, таким, як я, угадальщикам треба просто завидувати. Ладно. Давайте тоді. Так, де ми? Доміка... Я нічого не розумію. Це, наверное, якась Греція. Ні, фіг знає. М, м. Ладно, давайте поставимо, що це десь, ну, хай це буде. Ну, десь тут. Тільки фіг хто знає, що це. Альфа-блок. Е... Блін, я то не знаю, може, це Албанія якась. Давайте хай буде Албанія. Давайте. Ой, боже. Це в Греції у нас, блін. Ну ладно. Але все одно я виграю, так що пофіг. Так, де це, де це, де це, де це. Угу. Угу. Повертів, подивився, нічого не поняв, окей.
Так. Що це? Там дом якийсь строїться. Prepare to stop, це, коротше, знаєш, блін, а що це може бути? М. Ну, похоже ніби на США, бо просто англійська мова, вона, блін, в багатьох країнах є. М. Откуда я маю знати? Капець. О боже. Що? Ладно. Та куда? Що зі мною? Що з камерою? Що з качеством? Короче, ладно, давайте поставимо, що це десь. Хай це якась Австралія буде. Там теж я. Ой, боже. Мене не задовбало вилазити. Я поставив. А, ой, я угадку не поставив. Так, і де це? Опа, це в Австралії. Пф. Ну. <clears throat> Я ж казав, що я вмію вгадувати. Вгадувати, вгадати. Угу. Ладно. Ага, ага. Е, ага. Ага. Ого. Почекайте, ви бачили? Вот тут па- так похмуро, а тут вже. Ей, няшка, сонечко. <laughs> Ладно. А тут же знову що це за. Ладно, допустим. То ще знову. <laughs> Так, це в нас якийсь Готкан. Готкан. Це, наверное, Німеччина. В Німеччині, походу, такі цей перепади, перепади погоди. Ну, не знаю, вдруг. Ну, цей дід, короче, німець, так що, ну, він, наверное, із якоїсь там е, Гамбурга, от ставимо Гамбург. Давайте. Давай, давай. У нас, кстати, є оця штука, е, півтори цей. Якщо, тип. Короче, той, хто виграє, то йому його результат очки в півтора рази більше буде. Потім два і два з половиною, і це в нас Швеція. Ну, все одно я ближче, я виграв. Я виграв. Я виграв. Я виграв. Ей, пф. Мене- Це все із-за моїх дредів просто, я отвечаю. Ладно. Так. Congratulations, спасибо. Ладно, давайте ще одну катку зіграємо, то якось е, на easy буду з цим жити. Сейчас ми будемо грати проти якоїсь риз- рижої челіхи, ладно. Так, опа. Ага. Ага. Угу. Це в нас англо... англомовна країна. Ну, по яскравості я б сказав, що це якесь США. А, ну, о, добрий день. Watch your step. Так, м, це шаурму ви робите, дайте мені теж. Чи буріто. М, Блін, ладно. От, це бо... То, е, торт або. Короче, я. Та господи, та боже, ладно. Я думаю, що це у нас Мексика якась. Монетері. Пох. Так, і що це? О, США. Ну, все равно рядом, так що я виграв. Короче, погнали дальше. Дайте, дайте, дай, давай, давай. Так, що це? Е, F N C, А, це Німеччина. Така буква тільки вроді там є.
А ти ще, ще чуть-чуть пошаримося. Не знаю на що, ну ладно. Так, оп, мотик, мотик, пітбайк. Пітбайкери класний, класний пітбайк. Чи що це? Ладно. Ем... Ладно, я поставлю вже, що це Німеччина, бо я тупо не знаю, що це може бути за город. Хай це буде якийсь цей Берлін. І, ну, то, що це Німеччина, вже вгадав, так що це хорошо. Давайте. Два, три, один, угу, ноль, чотири. Так. Е, <laughs> Чанчунджанчинчі. Ну, це, коротше, якийсь Тайвань може. Можливо, це Тайвань? А фіг знає. Тут когось мобілізують. Не знаю. Опа, флажки. Ну, <clears throat> я не знаю. А, я поняв, що це. Таїланд. Тільки де цей Таїланд? А, вот Таїланд. Тут десь. Я Бангкок поставив. Та що верматор? Ладно. Ой, я чуть наплював. Ой, боже, як же мені помогло то, що прапор знайшов? Як же мені помогло? Victory, easy просто. Number one victory royale, я Fortnite, get out, get out. Давайте тоді останню ластовеньку каточку, якщо я виграю, і з вас подписка. <clears throat> Чекулятаніні. Угу. Ага. Я даже шага жодного не зроблю, я вам скажу, що це Італьйоні. Yes. О, Італьйоні. Ну, типа шага вот такого. А не вот такого. Це розворот, якщо що, не шаг. <coughs> Ой. Так. Э, миллион, но все равно э, пятьсот очків ему в срачку. Іде. Давайте, давайте. О, можна емоцію взяти. Давайте. <laughs> Так, ладно, вгадуй. Так. Парку Кілінгден, це Португалія якась. Наверно, не знаю. Опа, гори, це сто процентів. Це сто процентів. Це я думаю, що це Чилі. Чилі, Сан... Ні, це не Сан... Ні, хай буде Сантьяго. Ну просто ми вчили, що Чилі в школі, я думаю, ви теж в школі вчили, що Чилі, в Чилі є гори. Ні, це Еквадор. Ну, близько. Блін. Ладно. <laughs> Ні, я тебе виграю, я отвечаю. Опа, це Сімпсон. Сімпсон, ладно, Барт Сімпсон. Що це може бути? Ага, ага, ага. Це Бакіна пекарня. Це якась слов'янська країна. Тільки. Ах ти ж! Алло. Ла... Ой, та господи, я думаю, що це може бути. Хай хай Литва.
Не, це не Росія, це точно. Хотя там... Хотя, хотя ладно, пофіг. Так. Угу. Ну, мені нравится, по крайней мере, так, що це? Термобут. Термобут. Угу. Що за челик? Куда ты пропал? А, його машина збила. Ладно. Е, за поводу якась Німеччина, тут теж якісь перепади погоди. Ось туди. От. Хоча не сильно, так що може це рядом. А. Але красиво, мені нравится вообще. Сток... Стокгольм, Стокгольм, це цей. Е, оця, о, оцього. Шві... Швеція. Я його виграв. Це easy вообще просто. Короче, я картами, кстати, не пользуюсь, якщо що. Я вам сразу кажу. Бо є такі тут челики, які пользуються. Shells. Ракушки, ракушки. Бе Белісма. Белісіма. Ага. Ну мені вже це місце не так нравится, як то попереднє. Угу, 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 угу. Ні, якась фігня. Апарт. Тут ще камеру, не знаю, наплювали на нього чи що. Я тут бачу куча мотиків, мотоциклів. Возможно, це якась індусія. І це наугад просто. Ну, так. А, так. А, вот тут десь, короче. Вот. Ні, то це нечайно отут хай буде. Ні, поставив, короче, тут. Я даже не знаю, яка то країна, Афганістан чи що? Це. А, я в Іран. Ой, та господи, в Іран поставив. Ну, а вдруг? Ну, прикинь, якщо я ще згадаю. Ах ти ж, ах ти ж зараза, ах ти ж зараза, ах ти ж. Ну, я наугад, а ти не наугад, так що. Ти почмокай мою сусюндру. Окей. Так, що це може бути? Що це може бути? В принципі, я вважаю, що таке везде може бути просто. Опа, на, напис, надпис. Реплескакен. Це Копенгаген Реплескакен. А вдруг. Я так часто кажу, ну а вдруг. Тут якась вулиця вниз, ага. Унтат. Т. Ага. Він теж, я так бачу, не може вгадати, но якщо я вгадаю, я його одним чмоком чмокну. І почмокаємо сусюндру. Почмокаємо мою сусюндру. Опа, я бачу, це гори. Горішки. Ну, мені кажеться, де це може бути. А я навіть не знаю, де це може бути. У Франції та ти та ви що, навряд ли.
А, maybe тут? Тут десь. А, а все равно. Я йому п'ятдесят зніс, дуже багато, да? А, дуже. Ой, боже, мікро, мікронаушники затрясли. А, а, Альянс. Ага, угу. Що за кончимін? Окей. Боже, так це Індія, ви що? Це Індія! Ой. М, А хоча це може бути не Індія. Це може бути якась ця... А, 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 не Африка, Південна Америка може. Sky Алабанг Батніга. Ба... О боже. Ну там щось пише, але я не бачу, що, Australian чи що. А, Алмолекуляр. А. М. Угу. Угу, якийсь прапор. Ну, походу. А сюди, на іншу сторону. Ой, боже, боже. Я поставлю, що це десь тут просто, я не знаю, десь Мексика може. По нулю у нас. Де це? Це в Індонезії. А. Що Індія? <laughs> Ладно. Але в нього, у нього ближче, ну блін. У нас по нулю, так що пофіг. Похоже, челі, челік як в репо, правда? А, ну. Кра... Гра, гра, паркує Коруба. Це... Це португіз or... Еквадоріс, я не знаю. Що то то? Угу. Угу. Сюда. Сюда. Вперед, давай быстріше, вперед, вперед. Вперед, ти зможеш. Вперед. Там якийсь рекламний щит був? Супер весіно. Гандас Гуяни Кундінде. Ага, блін, ну откуда я знаю? Ну, може це якась Італія. Може це ще щось. А. Такі мови везде просто. Туня. Я хотів вже в Google лізти, у мене телефон рядышком стоїть на. Ну це читер. Алдора. Угу. Угу. Ага. Кавасакі! М. А, я, я кудись вийшов, мені нравиться цей район. Ну, не дуже нравиться. Лореал Париж. Ну, то я не знаю, що це може бути. Ага, де, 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 де. Тут якісь машини однакові. Ну, блін, я за ними їжджу. Ну, вони ж теж рухаються. М.
<clears throat> Мій суперник теж не може, я так поняв, вгадати. Це такий район немічний. І ікс три, ікс три. Я ставлю просто на якусь Португалію. О боже. Ура, я виграв дванадцять очків! Ну, зато ми цей раунд просрали, і може щас попаде щось нормально. Пожалуйста. Похлопаю. Так, а що це може бути? Фун, фун, а, а, таке, таке, е, е, Німеччина, пожалуйста. Що це? Ага. Ну, щось красиве, це якась столиця, походу. Це Париж, походу. Оця штука в Парижі є. Щас, секунду, ще раз. Куда мене? Ще подивлюсь чуть. Мені кажется, це Париж. Ну, возможно. О, велики вообще дофіга, то це Париж, походу. А може це Кельн якийсь в цьому, в Німеччині. Оця штука. Ні, то тебе що, тебе що то не так прям. Е, якщо я знайду якусь надпись, то це сто процентів. А, ні, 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 це не Париж. Разве в французькій мові є така ця? Макдональдс! Є така буква? Типа О з молоточком. А, ну то господи. Содра. Ну, мені кажется, що це Ко- Корпен. Ага. Ну, мені кажется, що це Германі. Берлін. Пожалуйста, будь ласка, будь ласка. Хай, фу! Получай! Дві тисячі. Я не вгадав, но получай. Ні, ура, я виграв. Це було легко. Це було легко. Ладно, а на такій прекрасній ноточці, я думаю, слід закінчити. А з вами був МакБер. Всім удачі, всім па. Марш.